Президент на Прикарпатті. Івано-Франківщину у рамках робочого візиту відвідав Петро Порошенко. Зустріч із місцевою владою та журналістами була недовгою. За п'ятнадцять хвилин голова облдержадміністрації Олег Гончарук встиг розповісти очільнику держави про стан ремонту доріг на Прикарпатті. А похвалитись було чим, адже вперше за останні роки наша область стала рекордсменом у цьому напрямку. Гарант натомість пообіцяв збільшити обсяг фінансування автошляхів.
Оглядати цю дорогу хто тільки не приїжджав – і міністри, і нардепи, а тепер ще й президент. І не випадково, каже керівник служби автомобільних доріг в області Василь Буджак.
Вона зроблена по новій технології холодного ресайклінгу, тобто зміцнено основу <clears throat> і покрита двома шарами асфальтобетону. Причому верхній шар – це є модифікований щебнево-мастиковий асфальтобетон, уже нові види асфальту. І її особливість в тому, що підрядник, який виконував ремонт дороги, дає гарантію в десять років.
Цього року на Прикарпатті зробили більше робіт, аніж за чотири попередні роки. На більше ста кілометрів автошляхів з різних джерел фінансування витратили понад мільярд гривень. Мають дорожники амбітні плани і на найближчі роки.
Ми захистили проект в Укравтодорі і отримали підтримку керівництва Укравтодору по своєму проекту. І ми розглядаємо не тільки сімнадцятий рік, а у нас програма наступна на два роки розрахована, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, яка потребує близько двох з половиною мільярда гривень для того, щоб ми завершили головні магістралі нашої області.
Петро Порошенко затримався на три години та врешті таки приїхав. Щоправда, за той час стемніло, а дорогу, яку мав інспектувати, вкрило густим шаром снігу. Та очільники області показують президенту на стенді, що зробили протягом року. Той схвально киває головою, мовляв, впорались, і додає, що ремонт автошляхів дуже важливий для країни.
У нас реально зросли е, обсяги введення доріг в експлуатацію. Ключова цифра, яка сьогодні має звучати, це те, що в шістнадцятому році ми ввели в експлуатацію в десять разів більше доріг по кілометражу, ніж в п'ятнадцятому році. Я дуже вітаю вашу ініціативу щодо забезпечення контролю і якості виконання робіт.
Президент також додав, що наступного року влаштують змагання між областями у плані якісного ремонту доріг. Погоджується із гарантом і міністр інфраструктури Володимир Омелян, який, до слова, також приїхав на Прикарпаття.
Впевнений в тому, що на сьогоднішній день ту динаміку, яку набули ці процеси, а ви бачите по е, Діаграмі, на скільки у нас і зросла фінансування, і зросав кілометраж, який ми вводимо в експлуатацію. Я впевнений в тому, що в дві тисячі сімнадцятому році ми будемо використовувати весь той позитивний досвід, який є.
Петро Порошенко також засудив нещодавні таємні зустрічі Надії Савченко із ватажками бойовиків так званих Д Н Р і Л Н Р. Президент вважає, що перемовини із Плотницьким і Захарченком не приносять користі ані самій нардепці, ані країні. Нагадаємо, Надія Савченко зустріч із терористами та російською стороною назвала посиленням мінського формату.
У нас немає ніяких перемовин. Держава Україна представляє тристороння контактна група. Я нікому не дозволю давати вигляд, що в Україні є внутрішній конфлікт і відбілити Російську Федерацію. Ця людина пройшла величезні випробування, і я думаю, що такі кроки не їй не на користь, не країні.
Президент також додав, що і надалі докладатиме зусиль задля повернення додому усіх політичних в'язнів із Російської Федерації та окупованих територій.